Всім привіт! З вами Limbria. Сьогодні в Bellwright ми будемо визволяти наше перше місто. Я один раз спробувала, у мене нічогісінько не вийшло, тому я вирішила підготуватися і спробувати це вдруге зробити. Я почала активніше прокачувати навички своїм людям і собі, звісно, бойові. Також найняла нових людей, шукала тих, у кого добре вже прокачані бойові навички. А так я давала своїм людям читати книжки. І, звісно, я намагалася прокачати ті навички, які у них вже більш сильні і вони мають в цьому потенціал. Наприклад, якщо це лучник, то я йому давала прокачувати саме стрільбу з лука. Там у когось була дворучна зброя, одноручна, а ще прокачувала силу. Я намагалася брати людей, у кого була вже сила рівня четвертого. Якщо у них було третього, то активно намагалася їм прокачати до четвертого рівня. У кого було перше, ну принаймні до другого, третього, це вже буде алілуя, хоча б другого левелу. І поки вони цьому всьому навчалися, я почала робити для них броню та зброю. Прийшлось трошки заморочитися, тому що для них треба була різна зброя та броня. Звісно, що там одноручна, дворучна, з луком проблем не було, тому що він єдиний, бо інший лук я не можу зробити. А от з броньою та зброєю для всіх інших треба було заморочитися. У кого вже була сила принаймні четвертого левелу, було легше, бо я могла їм зробити броню кращу та міцніше, так само і зброю могла зробити їм кращу. А у кого було нижче, то приходилося робити зброю та броню трошки нижчого левелу, другого або третього. Зручно, що через англійську клавішу N можна подивитися населення своє, подивитися їхнє спорядження, яка броня у них вже є, яка зброя у них є, яку можна було їм зробити або що їм треба дати. Також глянути атрибути. Можна так подивитися, у кого які бойові навички, щоб розуміти, що кому можна було прокачати. І також зручно, що так я можу відкрити ці атрибути і подивитися, чи хтось щось вивчає, чи, наприклад, цій людині треба дати якусь книжку. Ну, єдине, книжки інколи мені треба було купляти, тому я бігала по селищам і купляла книжки потрібного мені рівня. Я додала всі вироби, верстати, ті, які спланувала кому дати. Прийшлось навіть використати блокнот, щоб записати, кому і що я хотіла зробити, щоб порахувати і додати ту кількість зброї та броні, яка мені потрібна була. І допомагала мешканцям все це крафтити, збирала ресурси, крафтила ці ресурси. Скільки у мене пішло бронзових злитків, ви собі не уявляєте.
Щодо зброї, я також намагалася плюс-мінус мати порівну лучників та піхотинців, хоча у мене це не прям що сильно вийшло, але мій персонаж, він буде у нас і лучником, і піхотинцем. І коли мої люди були вже взуті, одягнені зі зброєю, через клавішу О англійську, я почала робити загони. Я зробила два загони піхотинців та два загони лучників. Я буду, як сказала вже, і в ролі лучника буду заманювати, і також потім буду в ролі піхотинця, щоб дамажити разом зі своїми. Щоб легше мені було командувати, я кожен з загонів поставила поряд з собою в різні сторони. Після цього взяла, нагодувала їх. І також я кожному в рюкзак поклала додаткову їжу, якщо раптом вони зголодніють, щоб у них всі слоти завжди були заповнені. Раптом ефект закінчиться, тому непогано, щоб вони з'їли і все у нас знову було. Класно, щоб у них принаймні два слоти були з м'ясом, бо м'ясо додає додаткові ХП. Різне м'ясо додає різну кількість ХП, а додаткове здоров'я нам дуже потрібно. Їх тоді будуть довше вбивати. Також я всім ще поклала бинти в інвентар, і коли вони вже були повністю у нас такі одягнені, все у них було, я розставила їх на позиції. Треба було трошечки інакше зробити, але я почала вже з цього. Я поставила зліва один загін піхотинців, трошки подалі від них лучників, і так само справа поставила піхотинців та лучників. Побіжала, подзвонила в колокол. У нас вже бригандини на нас заагрилися, але я побігла внутрь селища. Я не хотіла своїх людей заводити в селище всередину, мені легше, щоб вони були на відкритому просторі. Ну, це для мене було легше. Можливо, треба було б зробити інакше. Пішла трошечки вглиб селища, щоб заманити бригандинів на себе, заагрити. Я почала стріляти з лука по ним, щоб трошечки дамажити, і також тікати назад до своїх супутників, щоб вони заманилися, і мої лучники почали їх також дамажити, і якщо треба, піхотинці також підключилися і повбивали їх. З бригандинами всередині селища плюс-мінус все легко, тому що вони зазвичай всі окремо знаходяться і вони окремо так само і біжать до вас. Тому вбити їх було не настільки складно. Коли я їх всіх перебила, мені треба буде піти ще поговорити зі стрійшиною, я залутала це все, також розпустила всі свої загони, щоб мої люди пішли займатися своїми справами, пішли їсти, якщо їм треба щось робити, допомагати по селищу, будувати і так далі. Хоч до нас вже направляється великий загін, як він називається, рекламації, але він іде, ну, можна сказати, з іншого кінця карти, тому у нас є час, щоб знову підготуватися.
І насправді моя помилка була в перший раз, це те, що я неправильно організувала своїх людей, навіть всередині селища, те, що я билась, але всередині селища я перебила бригандинів, вони натовпом просто біжали, тому що я створила лише один загін. Я думала, і так сойде, але ні, так не треба. Краще, мені здається, розділити людей на декілька загонів і розставляти їх по різним позиціям, бо так вони натовпом прямо на них ломанулися, і якщо всередині селища вони зустрічалися так поодиноко з бригандинами, типу моїх багато, а тих бригандинів там два максимум разом було, то коли прийшла оця велика група рекламації, то вони перебили моїх людей, і я програла. Тому я так само подивилася, де знаходяться ці люди. Завчасно почала все планувати. Я вирішила, що я буду трошечки далі за своїм селищем це все робити, в сторону, як йти до озера, можна сказати. Так само подивилася, коли вже група рекламації почала, плюс-мінус підходити ближче до нас, але ще вони будуть йти, щоб у мене було достатньо часу. Я зібрала загони, два загони лучників, два піхотинців, накормила їх всіх, дала їм бінти, розставила по позиціям. Так само, єдине, я трошечки не встигла дещо зробити, тому що гра дуже сильно підлагувала, я хотіла вибіжати вперед, щоб почати заманювати, заграти деяких перших бригандинів на себе, але вони і так непогано потім загралися на мене. Почала стріляти з лука, щоб почати їх дамажити. Коли бригандини підбігають вже ближче, вони починають агритися на мої два різних загони піхотинців, хоч вони потім і вкупу зібралися, лучники стріляли, слава Богу, допомагали дамажити. Я також намагалася з лука стріляти, але в певний момент вирішила, що краще мені взяти меч і почати допомагати своїм піхотинцям. В принципі, це було непогано. Лучники дуже непогано також впоралися. Я також забула сказати, що деяким лучникам я вже встигла зробити міцні стріли і дала саме них. Вони більше дамажать. І потім, коли ми перебили бригандинів-піхотинців, у нас залишилися тільки лучники, і там вже не було ніякої проблеми перебити лучників, їх було, по-перше, не так і багато. По-друге, мої піхотинці просто натовпом на них пішли і перебили. Ось і все. І от ми захопили перше місто. Насправді, з цією ж самою тактикою я пішла і визволила ще й Петстоу. Я так само підготувала ці загони, виставила їх за межами міста. Я не заводила їх всередину, ближче, щоб нехай на плюс-мінус відкритому просторі було, щоб мені легше було бачити, що і де відбувається, і якщо треба стріляти з лука, допомагати своїм, або піти і мечем їх рубати.
І так само потім я чекала, коли прийде велика група рекламації, щоб звільнити, назад собі забрати це місто. Я також пішла трошечки далі назустріч цим бригандинам і, в принципі, так само їх перемогла. З такою ж самою тактикою, що у мене є 4 загони, 2 з лучників, 2 з піхотинцями, по дві сторони так розставляла їх, ще й змогла перемогти табір розбійників такого другого левела складності, я не знаю, воно жовтеньким позначається. І планую так само скоро піти звільняти Бредфорд і, мабуть, блекріджпул. І треба ще буде перемогти табори розбійників цього жовтого рівня складності. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Пишіть в коментарях, скільки міст ви вже звільнили, або яке місто ви хочете звільнити першим, тому що в різних містах ви можете найняти різних людей з професіями. Тому обов'язково подивіться, які професії є в кожному місті, можливо, ви захочете якесь місто змінити і звільнити його першим. Я всім дуже дякую за перегляд, побачимось в новому відео, всім щасти, всім па-па!